Так, хорошо. Значить, це комплексний коефіцієнт передачі, в якому J омега замінена на S, він же вона ж передаточна характеристика, яка має нулі і полюси. Z і T це нулі, це такі комплексні числа, в яких чисельник обертається в ноль, а полюси це такі комплексні числа, в яких знаменник повертається в ноль. І оці от комплексні числа можна позначити на комплексній площині. Причому S дорівнює J омега. Тобто це комплексне число S, воно в залежності від омега буде приймати різні значення, але воно буде бігати тільки по уявній осі, правильно? Коли омега дорівнює одинички, то це значить, що S дорівнює J, правильно?
Угу.
Коли омега дорівнює троєчки, то це значить, що S дорівнює 3J. От. І оцей от вектор S, він буде або 1 дорівнювати, або 2, або 3, в залежності від омега. Він може бути і від'ємним.
Так, по модулю може бути.
Щас, може він бути від'ємним чи ні? Ну дивіться, тут в цьому математичному апараті поняття від'ємної частоти вводиться.
Ну, може.
Тому що косинус фі можна розписати як в степені як йод фі плюс е в степені. Ой, ні, який фі? Косинус омега т можна розписати як е в степені йод омега т плюс е в степені мінус йод омега т розділити на 2. Це ми, по-моєму, цю формулу виводили минулого разу, чи ні? Чи не виводили?
Ну,
Можна вивести.
це ж формула Ейлера, тільки перевернута.
Ну, ні, воно з формули Ейлера виводиться. Ми пишемо, що e в степені йод омега т дорівнює косинус омега т плюс синус омега т і e в степені мінус йод омега т дорівнює а?
Йод синус. Йод синус омега.
Да, йод синус омега т, а тут буде мінус йод синус омега т. Ми обидві частини сумуємо, да, і получаємо e в степені йод омега т плюс e в степені мінус йод омега т, а тут получается 2 косинус омега т, да?
Угу.
І получается, що косинус омега т буде дорівнювати оцій от сумі розділити на 2. Так що? Ми получили тут уже від'ємну частоту, бачите? Так що від'ємна частота, вона, в принципі, може бути. Це, ну, така, типу, математична абстракція. Так що, да, цей вектор І, кстати, оцей от амплітудний і фазовий спектр, який ми отримуємо з допомогою перетворення Фур'є, він якраз від'ємну частоту теж містить. Поэтому оцей от вектор S, він може і вниз дивитися. Далі. І от оці от Z, кожен ноль чи кожен полюс, це теж якесь комплексне число, яке, а комплексне число це, по суті, вектор на комплексній плоскості. Так от, комплексне число Z1, воно цим от вектором позначається, да?
Угу.
Комплексне число J омега позначається отаким от вектором. А значить, оцим вектором позначається їхня різниця, оце буде S мінус Z1. І виходить, що S, оце от комплексне число S, правильно? І воно буде дорівнювати. Блін. Ща, Женя, ви, по-моєму, зараз правильно ви казали, чи неправильно? Що я тут взагалі хотів? Чому буде дорівнювати оцей от вектор? Він буде дорівнювати цьому вектору Z1 плюс оцей вектор, а цей вектор буде S мінус Z1. Ну, Z1 сокращається, рівність виконується, правильно? Тобто тут все, ну, суму векторів всі пам'ятають. Оцей от вектор буде дорівнювати цьому вектору плюс оцьому вектору. Да?
Угу.
Значить, оцей вектор це буде різниця оцього вектора і оцього вектора. Оцей вектор у нас буде S. Давайте отак от позначу. S мінус Z1 це буде оцей от вектор S мінус Z1. Тому оця от різниця, вона отак от позначається. І в чому ідея? Дивіться, ідея в тому, що в залежності від частоти оцей от вектор S, він буде бігати чисто по уявній осі. Да? І тому, якщо у нас частота збільшується, і вектор піднімається, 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 оцей вектор все укорачується, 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 правильно? Ну подумайте, якщо у нас S буде десь високо, то відстань від цієї точки до цієї точки буде велика. А якщо у нас S буде тут, то відстань між ними буде маленька. І S мінус Z1 це комплексне число, воно буде якесь маленьке. І тому, якщо у нас S наближається до цієї от двоєчки, то ця от різниця стає дуже маленькою, і АЧХ буде мати Ну, впадину, як типу. АЧХ буде зменшуватися.
Ну, только реальная составляющая остается, и поэтому.
Не, ну почему только реально составляющая остается?
Ну, вот, если у нас АЧХ это что? Это корень из суммы квадратов. Правильно?
АЧХ, вот у нас АЧХ.
Ну,
Это передаточная функция, которая по сути характеризует комплексный коэффициент передачи. И в принципе, чем вот эта вот разность будет меньше, тем вот эта вот дробь будет меньше. И тем ее модуль будет меньше. И что вы имели в виду?
не, я имею в виду, что. Ну, то есть я просто смотрел на один из множителей вот этого вот уравнения. То есть, ну, допустим, да, на числитель.
Ну, вот это, да? Да.
То есть, если у нас s будет стремиться к какому-то z, то это число будет настолько мало, что ну, останется только реальная часть, потому что s это у нас только мнимая часть. Ну, z же у нас может иметь как реальную часть, так и мнимую часть. Ну, вот,
Z может иметь и
как реальную часть, так и мнимую. Вот, допустим, 0, вот z1. Это 2j и единичка из реальной части. Вот когда частота начинает приближаться к нашему нулю, то у нас отсекается вот мнимая часть, и мы, грубо говоря, умножаем только на реальную часть.
Значит, получается, у этого комплексного числа и у этого комплексного числа у них уявна часть будет одна и та сама, да?
Да.
Если мы их будем вычитать, то да, уявная часть пропадет и останется только действительная часть.
Наоборот, мнимая часть пропадет, а останется реальная.
Уявная, я сказал, уявная часть пропадет, ну, мнимая часть пропадет.
Да.
И останется только действительная часть. И это на практике приближение S к какому-то нулю приводит к уменьшению вот этого комплексного коэффициента передачи, к уменьшению амплитуды комплексного коэффициента передачи. Поэтому, например, давайте примерно нарисуем вот эту вот АЧХ. Модуль комплексного коэффициента передачи от S, ну, передаточную функцию. Значит, мы видим, что на частоте омега 2 и минус 2 у АЧХ будет спад, правильно? А теперь, что будет с АЧХ, когда S равняется единичке? У нас уже будет уменьшаться вот эта вот штука, правильно?
Мгм.
Это будет приводить к увеличению АЧХ, к увеличению модуля комплексного коэффициента передачи, когда S приближается к какому-то полюсу.
Да, и еще, в реальности у нас числитель будет в ноль обращаться только тогда, когда нули будут лежать на уявній осі, правильно? Тому що різниця цього комплексного числа і S буде дорівнювати нулю лише коли саме оце от комплексне число, верніше Z, коли число комплексне Z1 лежить на оцій от уявній прямій, лише тоді можлива ситуація, коли оця от різниця повністю буде дорівнювати нулю, тому що в усіх інших випадках вона просто якась маленька буде. Так само і зі знаменником. Якщо полюс лежить на комплексній площині, це значить, що можлива ситуація, коли на якійсь частоті оцей комплексний коефіцієнт передачі буде значення нескінченності приймати. Але от комплексний коефіцієнт передачі може приймати значення нулів лише якщо нулі лежать на уявній осі. І комплексний коефіцієнт передачі може приймати нескінченне значення лише за умови, що полюси лежать на оцій от уявній осі. В усіх інших випадках ця функція нульові значення не буде приймати, просто якісь маленькі буде значення приймати, коли S проходить близько до нулів. І вона не буде приймати нескінченні значення, вона просто буде приймати якісь великі значення, коли S проходить близько до полюсів. І от ця комплексна, і ця от АЧХ, давайте приблизно прикинемо, як вона буде виглядати. От буде омега, оце буде модуль К от омега. І давайте я омега отсчитаю. 1, 2, 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3. І що у нас виходить? У нас будуть піки АЧХ на частотах 3 і 1. На частотах 1 мінус 1, 3 мінус 3. Отак, що ли, вона якось буде виглядати? Дивіться, якщо у нас омега, вона буде дуже сильно. Давайте подумаємо, якщо у нас омега буде нескінченно зростати, це значить, що у нас S отуда куди-то на виход уходить, да? Це значить, що
Ну, тепер будуть спадати по полюсах підвищення.
Амплитуда увеличивается, получается.
Ну, буде.
Ну, если у нас 0 в положительной части, тогда у нас будет увеличиваться амплитуда.
Так, ні, дивіться, у нас оці от числа і в чисельнику, і в знаменнику. Оці от відстані, вони і в чисельнику, і в знаменнику будуть рости.
Ну да.
І, в принципі, це все залежить від того, що буде скоріше рости, чисельник чи знаменник.
Угу.
Якщо знаменник буде рости скоріше, ніж чисельник, то все-таки функція буде до нуля спадати.
Ну, судя по выражению, у нас будет знаменатель расти быстрее, у нас полюсов больше.
Ну, обычно, в принципе, полюсов действительно бывает больше, чем нулей. Вот, например, в тому RC-фильтре там нулей вообще не було, а полюс був один.
Да. А полюс был.
Тому на частоті плюс нескінченність і мінус нескінченність модуль комплексного коефіцієнта зростає. На частоті 1 і мінус 1 омега оці два піка, вони обично перекриваються. І на частоті там 3 мінус 3, ну, я погано намалював, на частоті 3 мінус 3, які там два піка будуть.
Ну, какие-то локальные два такого. Угу.
Ну, в принципі, це ж все можна в MATLAB будувати. Там це дуже просто в MATLAB будується. Нулі, полюси, різні форми оцеї передаточної характеристики. Ладно, це, значить, було питання, відповідь на питання Сергія, фізичний зміст полюсів. Він, значить, полюси показують приблизно, на якій частоті будуть піки АЧХ знаходитися.
Угу.
Такий от фізичний зміст полюсів.
А чого для, ну, для стійкої схеми полюс?
Да. А, чого, да? От зараз там була в цій книгі відповідь, зараз розберемося. Значить, дивіться, що таке, зараз ми перейдемо до питання устойчивості, стійкості лінійних систем і